Так далі, розумієте? Щоб щось робити, кудись йти, треба 5 тисяч людей, 10 тисяч, зрозуміло чи ні? Тому ще раз кажу, будемо зараз битися. Мене будете, його, його. Ніхто ніяких не закликів і так далі. Є керівники, Правий сектор, самооборона і так далі. Вони приймають рішення, куди йти, що робити. Розумієте чи ні? Наші депутати зараз в Києві, Вітів, всі інші, розумієте? Вони нам теж звідти дають певні завдання, що до чого, як. Київ ставить завдання. Завдання зараз одне – спасати Київ, розумієте? Тільки що захопили Жовтневий палац. Люди вже Беркут біля стели Незалежності. Зараз треба, хто що... Не перебивайте, я вас прошу. Всі, хто зараз... Не перебивайте. Всі, хто може, мужики, з-під подушки гроші взяли, машини, всі на Київ. Всі на Київ, зараз це основне питання. Друге, нам не вистачає грошей. Відправити людей. Сьогодні вже записалося 300 людей. В касі, я кажу, 20 тисяч. Зараз шукаємо гроші. Автобуси, машини. Все на Київ. Що робити тут? Зараз приймемо рішення всі разом. Майдан, самооборона і Правий сектор. Але ще раз кажу, до вас звертаюсь, знаю вас 5 років, без самодіяльності. Бо зараз їм легко. Пішло 20 чоловік, три вікна розбили, нічого не захоплять, і буде рішення по Луцьку. Надзвичайне, не надзвичайне. В випадку надзвичайного стану всіх вас повідомляю. Узгоджене рішення Майдану, самооборони, Правого сектору. Якщо в 6-й годині сьогодні буде чи будь-коли таке рішення, тоді всі беруть речі, хто може, якісь теплі, харчі на пару днів, ліки і на Київський Майдан. Зрозуміло? Тільки у випадку надзвичайного стану. Там будуть лідери, хто туди добереться, бо їх теж зараз будуть ламати, і будемо вирішувати, що там робити. Тобто, як тільки надзвичайний стан, ми всі туди. Що?